Він мріяв стати педагогом, але жодного дня після закінчення навчання не зміг ним попрацювати.
Я вибрав не, не викладати історію, а робити її.
Кондор – легендарний командир безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої бригади. Ексклюзивно для Дніпро Оперативний.
Служити я пішов в шістнадцятому році, закінчивши університет, підписав контракт і попав одразу в цю, в цю бригаду. Починав з посади діловода, можна так сказати, в штабі бригади. Трохи побув там, ну, звичайним солдатом. Потім пішов, закінчив курси лідерства в вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік в Львівській академії, отримав офіцера е- і повернувся назад в бригаду. Е- знову ж таки в штаб. Але коли почалася повномасштабна вже війна, е, якби я зрозумів, що я можу робити більше, ніж просто сидіти в штабі і там е, працювати з бумажками, хоча це теж дуже важлива робота, без неї нікуди, якби там хто не, не говорив. Але я міг на той момент я міг е, дати більше від себе. Ну, просився, просився десь туди подалі, поближче, верніше, до, до лінії фронту і, скажімо так, командування вирішило мене направити формувати батальйон новий. В двадцять другому році формувалося багато стрілецьких батальйонів, в тому числі і в нас в бригаді. Я спочатку пішов формувати перший стрілецький батальйон, сформував його, став начальником штабу цього батальйону, але так як не було командира батальйону, я по факту виконував обов'язки командира батальйону. І, скажімо так, це з травня двадцять другого року. І по великому рахунку, так і потім мене призначили командиром батальйону, і з травня двадцять другого року я був командиром піхотного батальйону, першого стрілецького батальйону нашої бригади п'ятдесят дев'ятої. До, от, скажімо, до, до недавнього, до недавнього часу, десь два з половиною роки я був командиром піхотного батальйону.
Угу.
А далі вже, скажімо так, відбулися певні зміни і мене призначили сюди командиром батальйону безпілотних систем. Тобто я пройшов в цій бригаді, я пройшов шлях від, від солдата до, до офіцера, від, там, від діловода штабу до командира піхотного бойового батальйону і вже зараз е, батальйону безпілотних систем.
На яких напрямках встигли за весь цей час побувати?
Ну, якщо брати ще з часів АТО О С, то це були напрямки і Маріупольський і напрямок, в Бахмуті були дві ротації, в Станиці Луганській в Щасті були, в Попасній були, тобто ну, на багатьох ділянках фронту. Потім початок повномасштабного ми були в Олешківських пісках на полігоні, ми там потрапили, бригада в цілому потрапила в оточення, проривалася з боями з Олешківських пісків перший день повномасштабного вторгнення. Потім довгий час воювали за Миколаїв, відбивали Миколаїв, були учасниками контрнаступів саме на Херсонському напрямку і в тому числі ж звільняли Херсон, коли, коли звільнили Херсон, якраз ми були безпосередніми учасниками і заходили, заходили в звільнений уже Херсон, піднімали прапор.
в Херсоні. Потім, коли звільнили ту, ту частину, нас перекинули вже в листопаді двадцять другого року, нас перекинули сюди на Донецький напрямок, і отут на Донецькому напрямку, в принципі, зараз вже на Покровському напрямку, тут і в Первомайському стояли, в Красногорівці стояли, захищали, е- в Українську, Гірник до...
Покровський напрямок.
Да. Тобто ці всі населені пункти для нас вже, вже стали як рідні.
Наскільки великий дефіцит людських ресурсів?
Великий дефіцит, він завжди був. І особливо зараз, коли дуже активна фаза, дуже активно це відчувається. Тому що коли на фронті тихо, втрат немає, і відповідно ну, люди не випадають, і це менш відчувається. А коли йде активна фаза, то випадають. Не, це не означає, що випадають це вбиті або безвісти пропавші. На жаль, і це також є. Ну, на війні, на жаль, не, не без цього. Тому, на жаль, але так є. Але багато хлопців просто фізично випадають, тому що вони не можуть виконувати обов'язки. Тому що піти там місяць побути в окопах без зміни, тому що нема кому поміняти, ще влітку, ще куди не йшло. А от в таку погоду, коли холодно, просто хворіють хлопці, випадають. Хтось не може, після поранень багато не повертається, тому що також фізично не можуть. І тому зараз дуже гостро стоїть потреба. Не вистачає кадрів там будь- будь-куди, починаючи з водіїв, там, е- поварів, закінчуючи там штурмовиками, піхотинцями і так далі. Ну, пілотами різних там засобів. Ну, дуже не вистачає, зараз дуже гостра потреба в кадрах.
Можете розказати трішечки детально, взагалі, які там види завдань, да, типи завдань виконують вашою бригадою, там трішки детальніше саме про діяльність, про напрямки.
Ми виконуємо все. Зараз, е, зараз немає от такого, ну, поділу, скажімо так. Ну, він, звичайно, є, але він не так, не так відчувається на там, е, морська піхота, десантно-штурмові, піхотні підрозділи. Зараз я на прикладі е, свого е, батальйону там, стрілецького можу сказати, що ми виконували всі задачі. Ми стояли в обороні, е, ми проводили штурмові дії. Хоча стрілецький батальйон не предназначений для того, щоб штурмувати, але ми проводили штурмові дії. Ми виконували задачі по, там, по спостереженню, по знищенню противника засобами Б П Л А. Тобто зараз кожен підрозділ, він універсальний. Він виконує, пристосовується до, до потреб на лінії фронту і виконує різні задачі. Тому я ж кажу, це, це все. І штурмувати, і в обороні стояти, і десь, десь рухатися, маневри якісь проводити. Зараз універсальні підрозділи.
Мобілізація без Т Ц К можливо до вашої бригади, чи ви не потрапили до списку цих бригад?
Е, можливо. Е, можливо, зараз, е, хоча є певні нюанси в цьому, але зараз набагато легше стало мобілізувати. Тобто в нас вже є процедура, ми Самі відбираємо кандидатів, хто бажає там служити в нас в бригаді, і вони потрапляють і до нас, саме до нас в частину. Тобто, якщо ми там людина з цивільного життя згодилася йти до нас в бригаду, то вона попадає, в більшості випадків попадає саме до нас. Тобто в цьому, в цьому проблеми немає. Зараз спростили цю процедуру і, і в принципі, якщо там, знову ж таки, говориться, що людина йде пілотом, то вона йде пілотом. Якщо вона йде водієм, то вона йде водієм. Тобто в цьому плані вже стало набагато простіше.
Певний час була така підвищена хвиля мобілізації жінок. Чи велика кількість, чи якийсь там певний відсоток, чи можна сказати, яка кількість жінок у вашій бригаді, і чи потрібні вони наразі, власне, вам?
І були в мене, і взагалі в бригаді є жінки, які виконують різні обов'язки. Медики, поварі. В мене, знову ж таки, в попередньому батальйоні жінка виконувала обов'язки командира інженерно-саперного відділення. Є жінки-піхотинці, є жінки-кулеметники. Ну, тобто жінки виконують різні обов'язки. І тому, ну, сказати, що там жінок не потрібно, нам потрібні всі. Просто їх потрібно правильно, це стосується всіх військовослужбовців, треба правильно ставити на ті посади, на яких вони максимум принесуть е, користі на цих посадах. І тому є різні жінки, які можуть виконувати, е, скажімо так, на, на деяких, на більшості посад, на рівні з чоловіками виконувати обов'язки. Тому якщо, якщо жінки хочуть, якщо в них є мотивація, то чому ні? Ну, це, це потрібно, це потрібно робити, потрібно брати. Знову ж таки, ми зараз не, не в тому становищі, щоб казати, що там ні, ми з жінками воювати не будемо. А чим, чим жінка гірша за чоловіка? Нічим. Тому, тому потрібно, звичайно, якщо вони, вони так само мають право і бажання захищати свою землю, як і чоловіки. Ну, я не бачу в тому різниці між жінкою і чоловіком. Ми всі, ми всі громадяни, ми всі військовослужбовці, і, е, тому потрібно.
Наскільки воно гостро стоїть у вашій бригаді, чи достатній рівень забезпечення, чи є якісь потреби, які критично не закриваються?
Е, тут зараз питання забезпечення стоїть не тільки в бригаді, а воно загалом в Збройних силах. Нам е, не вистачає, скажімо так, багато чого. Е, на, найбільше зараз потреба стоїть це по боєприпасах і по дронах. Е, по дронах там різних типів. Починаючи від китайського Мавіка, закінчуючи українською еф пі ві-шкою. Тому що його не вистачає в тій кількості, в якій потрібно було б. Е, так, зараз, звичайно, там запустилися різні е, державні програми, які допомагають, скажімо так, стало трохи краще, ніж у минулому році, але все одно недостатньо для того, щоб я думав е, Про, більше про війну, ніж про забезпечення. Я, як командир батальйону, багато часу витрачаю саме на те, щоб знайти те забезпечення для свого підрозділу. І, відповідно, від того я менше часу витрачаю, скажімо так, на планування там, ведення бойових дій. Тому що якщо я просто не буду думати про забезпечення, я не зможу, е, мене не буде чим воювати. І так, в принципі, кожен командир і кожен командир батальйону, бригади е, і так далі. Тому що забезпечення не вистачає в тій мірі, щоб закрити інколи навіть саме необхідне.
Відома п'ятдесят дев'ята бригада не лише своєю максимальною ефективністю на полі бою, а й героїчними вчинками бійців.
Був штурм противника, е- забрали нашу одну позицію, і там на наступний день ми ж пробуємо відновити цю позицію, забрати, забрати те, що, те, що втратили. І от під час планування, скажімо так, не, не, не була проведена там за об'єктивних причин до кінця розвідка, і думали, що от на цій позиції сидить там три-чотири військовослужбовці противника. Наших же ж там п'ять, п'ять чи сім наших хлопців, розвідників пішли штурмувати цю позицію, виїхав танчик, відпрацював, все класно, хлопці йдуть, штурмують. Ми ж спостерігаємо з коптерів за тим, як йде штурм. Все вони доповідають, що противник здається, вони там зачистили позицію, противник, який був в бліндажі, здається. Ну і вони ж починають виходити. І от виходить один, виходить другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Якщо я не помиляюся, чи двадцять один, чи двадцять два військовослужбовці вийшли звідти, противника. От наших сім, наших сім хлопців взяло в полон двадцять два військовослужбовця противника.
Бригада. Чим вона, ваша бригада, наразі вирізняється з-поміж інших? Основні переваги, основні плюси, ну як саме ти вважаєш?
По-перше, це досвід. Тому що от особливо зараз дуже багато є різних новостворених підрозділів, але от я ж кажу, у нас здає, здавалося б, теж бригада в чотирнадцятому році створена, вона теж не, не така вже й стара, але дуже багато досвіду, дуже багато е, чого ми вже пройшли. Є чим пишатися, є чим поділитися, є чого навчити. Там, які б ситуації не були, в нас е, зараз дуже класний і потужний колектив е, в бригаді. Саме там командного складу такої середньої ланки. Те, ну, те, що, те, що, скажімо так, я більше стикаюся з, там, з командирами батальйонів, командири, командирами рот, зараз дуже, дуже багато потужних командирів батальйонів, командирів рот, які е, виросли саме уже на оцій сучасній війні.
які дуже добре розуміють і, там, умови ведення сучасного бою, не по тих методичках, які, які написані ще там за часів Радянського Союзу, які ще дуже часто використовуються, які там написані за часів АТО О С, а саме написані зараз своїм досвідом і, на жаль, своєю кров'ю. Тому, ну, хлопці зараз, командири, дуже, дуже, скажімо так, пристосовуються до, до умов сучасної війни, і це, це великий, дуже великий плюс.
Ти, в принципі, наразі маєш змогу звернутися до тих, хто наразі приймає рішення для, для себе. Все ж таки зараз приєднатися, чи поки почекати ще, поки ворог трішки ближче до їх міста прийде.
В першу чергу хотілося б сказати, що не потрібно чогось чекати. Потрібно все брати в свої руки і робити зараз, а не колись. Колись може бути вже пізно. Нам потрібно зараз. Для того, щоб захистити свою сім'ю, захистити своє місто, захистити свою країну, потрібно робити зараз. Будь-яким способом, будь-де, але це можливо робити. Відповідно, так, нам, нам не вистачає там, від повара-діловода до, до водія, до, е, до пілота. Так як ми е, батальйон безпілотних систем, нам потрібні зараз і пілоти там, на мавіки, на еф пі ві, на крила, на, на різні інші засоби. Нам потрібні водії, нам потрібні техніки, нам потрібні люди, які будуть складати ці дрони, які будуть прошивати ці дрони, які будуть готувати їх до роботи. Нам потрібні повара, які будуть готувати смачно їсти для того, щоб ці хлопці могли нормально працювати і не думати про те, що там йому потрібно щось зготовити. Нам потрібні медики, які будуть забезпечувати їх. Тому якщо, якщо ви хочете, якщо ви хочете зараз міняти щось, а не чекати, коли в вашу домівку постукає російський снаряд, тому долучайтеся до нас, долучайтеся до нашого батальйона, до батальйона безпілотних систем «Хижаки висот».